Гра – це завжди вправа на майбутнє, зазвичай на найближче. Дидактична гра – один із поширених видів діяльності дошкільнят. Сьогодні дуже популярними серед дітей є ігри, які вони створюють спільно з вихователем, батьками – лепбуки, фетрові книжки, лепбокси. Шановні колеги, сьогодні хочу поділитися з вами своїми практичними напрацьовками формування соціально-громадянської компетентності дітей дошкільного віку. Пропоную вашій увазі навчально-розвивальну гру «Я, моя родина, славна Україна». Що ж являє собою ця розвивальна гра? Комплект гри містить пластикове або картонне кругле ігрове поле з рухомою стрілкою в центрі, розділене на чотири різнокольорові сектори. До кожного сектора запропоновано різні за тематикою набори яскраво проілюстрованих карток завдань. Сектор «Я і моя сім'я» жовтого кольору, гендерне, морально-духовне та правове виховання сім'ї. Сектор «Моя Україна» червоного кольору, патріотичне і громадянське виховання. Сектор «Я особливий» блакитного кольору, логічне, творче мислення, пошук нетрадиційних підходів до розв'язання тієї чи іншої ситуації. Сектор «Я у природі» зеленого кольору, природа рідного краю, екологічне виховання в сім'ї. Усі набори карток із завданнями складені в конверти, кольори яких відповідають кольорам секторів ігрового поля. До комплекту також входять фішки, можуть використовуватись налипки, які команди отримують під час гри за правильне виконання завдань. Кількість фішок, зібраних командами, впродовж гри і визначає переможців. Гра є багатофункціональною. Ця гра використовується як на заняттях, так і в індивідуальній роботі з дітьми різного дошкільного віку. Дітям дуже подобається грати в командах. Завдання в конвертах можуть бути підібрані як на закріплення, узагальнення, вивчення матеріалу, так і на розвиток уяви, пам'яті, фантазії, логічного мислення, розвитку творчих здібностей дітей. Цю гру можна виготовити з цупкого картону в домашніх умовах. Дякую за увагу! Гарного вам перегляду! Сьогодні, діти, ми пограємо знову в розвивальну гру «Я, моя родина, славна Україна». Запрошуємо нашого Андрія покрутити стрілочку. Наша стрілка зупинилася на секторі «Я, моя Україна». Даяна, будь ласка, конвертик подай мені. Дякую.
Конверт завдання. Уважно слухайте. Назви професії зображених людей, за що ми говоримо дякую кожному з них. Будь ласка, для кожного картинка, на якій зображена відповідна професія. Називайте назву професії людини і за що ми дякуємо кожному із них.
Це професія перукар. Дякуємо перукарю за модну красиву зачіску.
Даяна.
Це професія кухар. Дякуємо кухарю
За.
за смачні страви.
Добре. Тимофій.
Це професія лікар. Дякуємо лікарю за лікування від хвороб.
Так. Нікіта.
Це професія фотограф. Дякуємо фотографу за гарну фотосесію.
Молодці. Дякую вам за гарно виконане завдання.
А сказати за красиву.
За красиву можна, звичайно. Я дякую вам за гарно виконане завдання. Продовжує крутити стрілку Тимофій. Наша стрілочка зупинилась на секторі жовтому. Так, завдання «Я і моя сім'я». Поясніть прислів'я. При сонечку тепло, а при матінці добре. Намалюйте сонечко маминої турботи, а промінчиків цього сонечка має бути стільки, скільки гарних якостей у вашої мами. Ну, так як стрілочку крутив нас Тимофій. Тимофійку, поясни, як ти розумієш це прислів'я?
Сонечко дарує нам тепло, світло, а мама, немов сонечко, дарує нам ніжність, лагідність і любов, роботу.
Любов, турботу. Так, дякую, Тимофійку. А зараз я вас запрошую намалювати таке сонечко. Будь ласка, фломастери. Так, папір.
Прошу Андрія розповісти, яка його мама. Будь ласка, Андрійку.
Добра, турботлива,
Так.
лагідна, господиня, сучасна.
Дякую. Даяна.
Енергійна, спортивна, гарна,
Ну, ще яка?
любляча.
Любляча. Дякую, Даяночка. Ви гарно сьогодні попрацювали, і я вам сьогодні в знак вдячності і як подарунок хочу подарувати ось ці смайлики на згадку про нашу гру розвивальну "Я, моя родина, славна Україна". Дякую!